Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз.
Адміністрація президента США Дональда Трампа вчора, 10 грудня, отримала покрокову відповідь від України щодо останнього проєкту американського мирного плану. Як повідомляє видання Axios з посиланням на власні джерела, чільник української делегації для переговорів щодо миру Рустем Умєров надіслав оновлений варіант договору спеціальному посланцю президента США Джареду Кушнеру. Яку відповідь надіслала Україна США? Видання зазначає, що Україна опрацьовувала свою відповідь декілька днів, паралельно консультуючись з європейськими союзниками. Головні країни, які брали участь у цих консультаціях, це Британія, Франція та Німеччина. Український чиновник заявив, що відповідний документ містить коментарі та запропоновані поправки щодо того, як зробити мирний план здійсненним. Зокрема, Україна додала нові ідеї щодо того, як вирішити найбільш спірні питання майбутнього тимчасово окупованих територій та Запорізької АЕС. Сьогодні, 11 грудня, за даними українського інформатора видання, високопосадовці США та України проведуть віртуальну зустріч, на якій будуть обговорювати конкретні частини мирного плану США. Постійний представник України при ООН Андрій Мельник заявив, що Україна не торгує своєю територією і суверенітетом. Водночас, за його словами, Україна вдячна США за нещодавні мирні зусилля. Мельник підтвердив, що Київ готовий до конкретних кроків для відновлення всеосяжного, справедливого і тривалого миру. Президент США висловив бажання дізнатися про щось перед зустріччю з європейцями. Європейські лідери планують провести зустріч із президентом України Володимиром Зеленським і представниками США. Вона може відбутися цими вихідними, про це заявив президент США Дональд Трамп під час спілкування з пресою. За його словами, перед зустріччю важливо уточнити низку питань, щоб не марнувати час. «Ми хочемо знати деякі речі перед зустріччю, ми не хочемо гаяти час», – сказав Трамп. Президент США заявив, що в Україні необхідно завершити війну. При цьому він навів статистику про те, що нібито 82% українців підтримують укладання мирної угоди з РФ. Вони хочуть, щоб це закінчилось, зазначив американський лідер. Трамп переконаний, що війну в Україні можна врегулювати. Водночас він підкреслив, що для цього потрібна взаємна згода. Час завершити цю війну, і я думаю, що її можна залагодити, але для танго потрібні двоє, наголосив політик. Також президент США звернув увагу на величезну проблему з корупцією в Україні і вкотре заговорив про необхідність проведення виборів в Україні. Зеленському слід бути реалістом, і я здивований, як давно в Україні вже не було виборів. Це не кидання тіні на когось. Люди запитують, коли будуть вибори, чи будуть вони взагалі, чи вони просто збираються продовжувати так далі, заявив Трамп.
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити важливе.